Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Івашина Сергій Анатолійович народився 14 грудня 1974 року у селі Пасічне Новосанжарського району. Згодом родина переїхала до села Устимівки. Тут Сергій закінчив 9 класів у місцевій школі та продовжив навчання у Кременчуцькому ПТУ номер 7, де здобув професію токаря. Паралельно з навчанням працював на різних роботах в Устимівській дослідній станції. Був учасником антитерористичної операції на сході України, перебуваючи на посаді гранатометника. Згодом працював у групі швидкого реагування в товаристві з обмеженою відповідальністю «Сокіл Полтавщини» та Устимівській дослідній станції. У 2018 році здобув кваліфікацію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва і почав працювати за новим фахом в УДСР. У січні 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив навчання у Німеччині. У травні того ж року отримав спеціальність стрільця-зенітника ПЗРК та відправився у найгарячіші точки фронту. Був командиром першого зенітно-ракетного відділення зенітно-ракетного взводу першого механізованого батальйону 32-ї бригади військової частини 4784. Загинув 19 травня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Михайлівське Краснопільського району на Сумщині.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!